Повалені дерева звозять на компостувальну станцію самоскидами та тракторами. Спочатку увесь транспорт заїжджає на ваги. Водії роблять по декілька рейсів.
Десь машини 34. Жовківська, Заводська, Замартинівська, Промислова.
Ходу вже дуже багато, але сьогодні друга. А веземо із Коновальця, із цього Єфрема, ну кругом всі вулиці завалені повністю. Кожен день возимо, і то ще довго прийдеться возити.
Деревину та листя кидають у дробарку. Олег Табин працює на компостувальній станції. Каже, ось цей тракторний причіп вміщує 8 кубометрів подрібненої деревини. Аби його наповнити, потрібно мінімум 4 машини гілок.
Роботи з початку дня було неміряно. Під кінець роботи приїхало сьогодні поза 40 машин з гіллям. І це все перемолоти, навіть місця нема, куди їх прийняти. Але реально ми з цим справимося за місяць часу.
Деревину на компост переробляють не вперше, каже керівниця відділу роздільного збору органіки комунального підприємства «Зелене місто» Оксана Кошак. За вихідні на станції подрібнили 86 тонн дерев, які привезли 119 машин. До негоди такі об'єми переробляли місяць.
Воно все передробиться в дробарці, воно буде домішано до рядів з харчовими відходами, буде додана бактерія шляхом аерації, тобто наповнення киснем. Ця деревина буде перероблятися впродовж 2 місяців, і з неї отримаємо компост, добриво, яким також будемо підживлювати наші зелені насадження.
За словами Оксани Кошак, за такою технологією із однієї тонни деревини виходить 300 кілограмів компосту. Ірина Качмарик, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.